Всім ultralight. Друзі, колись у мене на каналі була така рубрика «Мислі легкохода».
Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab.
І зараз я хотів би її знову відновити. Ясна річ, що не всім це буде цікаво, це будуть якісь там думки, короткі, довгі. Думки легкохода, це якось так звучить не дуже. Може, хтось з вас зможе дати назву цієї рубриці. Був би дуже вдячний. Пишіть в коментарях. Як ви вже побачили, назва відео приблизно така. Чому саме тобі, чи чому тобі треба перейти на ultralight. І ось про це я хотів би трішки поговорити. В коментарях часто пишуть з незрозумінням, що взагалі відбувається, особливо після останнього відео, яке було на пропоходах. Там дуже багато коментарів і дуже багато якихось там таких типу образливих коментарів. Я не розумію чому. Це не буде якась відповідь, так? Це просто я хочу, хоча відповіді також можна зробити в цій рубриці, на якісь запитання відповідати. Але сьогодні я хотів би, власне, поговорити, навіть перефразувати трішки, що тобі дасть ultralight. І розпочати я хотів би з кінця, підсумовуючи, що таке ultralight для мене, наприклад. Так? Ultralight – це не просто філософія там спорядження або філософія життя, це взагалі дуже так пафосно звучить, хоча, можливо, для когось це також. Для мене ultralight – це коли ви навчаєтеся визначати, що для вас дійсно важливо, а від чого можна відмовитись. І, звичайно, що цей процес довгий, <laughs> і він постійний, що треба час, треба практика, і постійно ви відмовляєтесь від якихось там речей, спорядження. Навіщо це потрібно? Ну, звичайно, щоб <clears throat> ваші рухи були легкими, так, щоб було легко йти, бо маю надію, що всі ходили в похід, це <laughs> ті, хто оглядає або підписаний на канал, хоча б раз ходив в похід і розуміє, що таке важкий наплічник, навіть якщо він не знає, скільки він важить. Бо наплічник важкий, це відразу <laughs> відчувається, що йти дуже-дуже важко. Саме така проста відповідь, що вам дасть ultralight, це легко йти на маршруті. Звичайно, що з легшим рюкзаком, з легким рюкзаком ви можете реагувати в поході на різні ситуації, які можуть відбутися. Так, ви більш маневрений, ви можете, якщо потрібно, швидше рухатись, але найважливіше, і це, ну, ясна річ, то навіщо ми приїхали в гори, наприклад, так? Щоб дивитись на природу, щоб нам було щоб з'єднатися з тією природою. Так, щоб було нам, ну, круто, класно, хорошо. Що, звісно, не дає важкий наплічник. Важкий наплічник дає що? Я бачив це тисячу разів, сам проходив через це, що коли всі готуються до походу, всі збуджені, всім хочеться йти, але коли розпочинається маршрут, всі відразу думають: бляха, коли буде <laughs> відпочинок, а потім, коли буде ночівля, а потім або в той сам день вже думають, коли буде закінчення походу. А коли похід закінчився, думають: бляха, було класно. Ідуть в наступний похід і все по колу. А похід не має бути перенесенням речей. Про комфорт також можна поговорити <laughs> навіть окремо. Але щоб не забув, то я скажу, що таке комфорт, наприклад, для мене в поході. Бо мені часто пишуть, це некомфортно, я люблю комфорт. Що означає взагалі комфорт? Бо мені здається, що коли люди пишуть, що таке комфорт, то виникає такі думки, що це відпочинок. Так? Коли прийшли, розклалися і відпочили, і зранку знову 350 кілограмів на плечі пішли. Але для мене комфорт – це не це. Комфорт – це від 6 ранку до 10 ввечері. Мені має бути суперкомфортно. Тому що я хочу проходити, я хочу йти, і хочу дивитися, і бути радісним. То може комфорт має бути під час того, як ти йдеш, а не під час того, як ти відпочиваєш. Звісно, відпочивати це теж важливо, і коли мені пишуть, що то, чим ти займаєшся, це виживання, ну, <laughs> для мене це трішки смішно, тому що у мене є все. У мене є намет або тент, у мене є теплі речі, у мене є спальник, квілт, у мене є, ну, каремат, все, все є для відпочинку. Але це для мене не найважливіше. Ну, наприклад, вночі я сплю, виспався, встав о 6 ранку чи о 7 пішов. Швидко зібрався і пішов. Це для мене є комфорт, коли весь день мені комфортно. А не тоді, коли я сплю. Що тоді мені цей комфорт? Я сплю. <laughs> Ultralight визволяє вас від того <laughs> зайвого багажу і дає вам можливість проходити з легкістю дистанції. Що стосовно дистанції або кілометрів. Ultralight дасть вам можливість проходити більш дистанцій, більш кілометрів. Дозволить вам проходити Легко це все. Ну, скажімо так, це не означає, що якщо ви будете проходити багато кілометрів, це не буде важко. Це буде важко, ну, дійсно буде важко. Але хотів би дати такий приклад, що якщо ви почнете оптимізувати ваше спорядження, і якщо ви ходили в походи, наприклад, там 10-15 кілометрів в день, і знову підете в такий сам похід, ви відчуєте різницю дуже швидко. От прям відразу. А в кінці дня, напевно. Тому що у вас буде менший наплічник, наприклад, в 2 або в 3 рази, і ви проходите там 10-12 кілометрів. А, наприклад, якщо ви будете йти не сам, а там з друзями або з ким ви ходили в похід, ви відчуєте і побачите різницю. І тоді це буде круто. Легкий наплічник дає можливість більш побачити за той самий час. Наприклад, якщо ви проходили там, не знаю, 60 кілометрів за 5 днів, зараз ви можете пройти це за один день, або за півтора, або за 2 дні. Тобто один похід, який ви робили раніше, зараз буде 3, 4, 5 походів за один цей похід. Мені здається, я можу помилятися, але мені здається, що власне в таких походах здобувається досвід дуже швидко. Тому легкий наплічник, ну, дозволяє вам побачити більше, побачити реально більше і задоволення. Також я, наприклад, не за тим, щоб ходити автономно, якщо є магазини, наприклад, так? Але якщо ваш похід, наприклад, має бути 10 днів автономно, давайте порахуємо, 10 днів автономно. Якщо у вас наплічник важить 4 кілограми, а ви в день з'їдаєте, наприклад, там, ну, не знаю скільки, 600, наприклад, грамів, на 10 днів вам потрібно 6 кілограмів їжі. Тобто, якщо ваш наплічник важить 4 кілограми і ви додаєте 6, у вас наплічник на старті треку, на старті маршруту буде лише 10 кілограмів. І щодня він буде становитися менше, менше, менше. І це, я вважаю, також дуже великий плюс, що дає вам ultralight. Можливо, треба було на початку сказати про ultralight. Під ультралайтом я розумію ну, легкохідство, бо мені просто не дуже подобається слово легкохідство, а ultralight звучить класно. Ультралайтовий підхід відкриває вам нові горизонти, які ви можете долати якісніше, тобто легше, комфортніше, Все, взагалі все робиться для того, не щоб бути зневажливим до походу і не готуватись. Ні, в ультралайті ви більш готуєте, приготовлюєтесь до маршруту. Друзі, ультралайтовий підхід відкриває нові горизонти. Він не тільки дозволяє робити більш кілометражу, але робити це якісніше та комфортніше. Друзі, коли ви відкриєте для себе ультралайтовий підхід, ви зрозумієте, що ви відкинули багато-багато речей. І підготуватись до наступного походу буде значно легше. Тому що ви, ну, такий приклад, примітивний, але приклад, ви вже будете знати, що скільки вам брати пар шкарпеток, що у вас є дві пари, наприклад, шкарпеток на весь похід. Ну і, звичайно, менш речей дають можливість більш звернути увагу на природу. Напевно, це і є найважливіше в поході кайфувати від природи, так, бути наодинці або не наодинці з природою, але кайфувати від тих днів, які у вас є в Карпатах, в горах, а не думати, наприклад, про те, як і коли їхати додому або зупинитися. Звичайно, що ультралайтовий підхід – це не тільки спорядження, так? Це також досвід, який має, я завжди так думав, у мене є декілька прикладів, <clears throat> поетапність розвитку, так, в цьому напрямку. Тобто з кожним походом ви збільшуєте своє розуміння, навички, ну і ясна річ, що здобуваєте досвід. І цей досвід дозволяє вам зменшувати спорядження своє. Є такий приклад, колись ми спакували одного чувака, <laughs> і він пішов, тоді був десь 4-4,5 кілограми, і він пішов, і коли ми розклалися на ночівлю, а у нього вже просто був тент, він ніколи з ним не ходив, і він питався з цього тенту зробити намет. Йому було некомфортно, незручно і страшно трішки. І, власне, ну, я не кажу, що це неможливо, так, бо хтось так зробить. Так. Але поетапність – це, мені здається, більш такий рівноважний, якісніший план. Коли ми здобудемо цей досвід, наші походи будуть більш змістовними та більш задоволені та пізнавальними. А зараз хотів би сказати ще трішки про безпеку. Безпека – це, мабуть, таке перше, що <laughs> коли бачать якісь відео і пишуть мені, Що це так неможливо, не можна, це небезпечно і так далі. Але я, наприклад, ніколи не викликав рятувальників, і я не знаю, чи рятувальники виходять лише за легкоходами, так? Мабуть, ні. Я вважаю, що мої походи досить продумані, я до них готуюсь заздалегідь. Я продумую все, що можу, що розумію. Звичайно, що це не стосується Карпат, бо Карпати, ну, досить добре знаю, але якщо йду там, де ще не був, звичайно, я готуюсь до цього. Звичайно, друзі, бувають різні ситуації. Про одну таку ситуацію розповім, але не буду вдаватись там в деталі. Я потрапив, в Румунії це було, потрапив в одну таку ситуацію складну. Для мене була дуже складна ситуація, яка майже там добу я не міг вийти. І буває такі моменти, коли от точка невозврата, коли тобі вже немає, <laughs> що ти вже не можеш йти назад, тільки вперед. І що відбувалося зі мною тоді? Я дуже добре пам'ятаю. У мене не було якогось страху, так? Я був дуже сконцентрований. І я робив все поступово. Робив те, що міг. Але коли я вже вийшов з цієї ситуації, у мене була така втома, дуже сильна втома, але я не втратив розуму, так? Я просто робив це, був сконцентрований над цим, що у мене зараз є. Тому я вважаю, що підготовка і безпека в ультралайт-походах це нормально. Тобто, наприклад, що якщо ваш наплічник легкий, безпека травм, ну, мінімальна. Так, звичайно, що може бути, але нагрузка на колінні сустави, на спину, на все менша. Як, наприклад, от мій там останній похід, я взагалі не відчував наплічника. Перший раз, мабуть, так, що взагалі не відчував. У мене не могли відбутися травми, тому що я, наприклад, несу важкий наплічник. Зараз, друзі, ну це преступлення носить важкий наплічник. Колись там 5, 7, 10 років тому знайти таке спорядження, яке зараз є просто на OLX, Там, не знаю, наприклад, там, в якомусь туристичному магазині. Раніше неможливо було так просто взяти і купити. Зараз можна скласти наплічник дуже просто. З, там, я не знаю, там, в 5, наприклад, 6 кілограмів, ну дуже просто скласти наплічник, бо спорядження є дуже-дуже багато. Тобто, друзі, легкий наплічник дає вам безпеку, тому що, напевно, ви не отримуєте якісь травми, у вас не буде боліти спина, коліна, тому що ви переносите важкий груз. Бо в гори треба йти не для того, щоб спати комфортно, а для того, щоб ходити комфортно. І це вам дасть легкий наплічник, легке спорядження. Відмовтеся попросту від того, що не потрібно в поході. Ультралайтовий підхід дає вам не лише зменшення спорядження, але більш безпечні походи. Ось такі думки мені прийшли. Напевно, як завжди, це не поукладано, але <laughs> насправді я пробую робити систематично щось, але воно не дуже виходить. Тому є як є. Пишіть свої зауваження в коментарях. Дякую всім, всім ultralight, слава Україні, пока-пока.